Мерседес А-класу другого покоління за тисячу триста баксів. Це прям муа! Зустрічає.
А те, що ми без лафету приїхали, це було розумно?
Що ми з Лядою будемо робити? Ми виграли джекпот. А у нас є одна проблема, немає грошей на її ремонт. Ну, здорово. Починаємо новий відос. Нагадую, ми тут намагаємось заробити на Порша. Наші перегони продовжуються. У нас є Мерседес А-класу в не дуже файному стані. Є двадцять шість тисяч чотириста гривень у нашій копилці. Та є бажання заробити з цього на Porsche дев'ятсот одинадцять. Я думаю, цього потрібно вистачити, тим більше, що на ці грошики можна або відремонтувати Мерса, або відремонтувати Мерса і ще щось купити, а потім продати і ще трошечки заробити. Тим більше, що ляду на цей чудовий Мерседес мені по-кентовськи підгонять у Вінниці задарма. Вона також не дуже презентабельно виглядає, але краще, ніж наша, а коли вона безкоштовна, то треба брати. Ну добре, харе базікати, починаємо. За лядою ми відправляємо Дімона з Яшею, ну і з вами. А в мене є деякі секретні справи, про які ви, можливо, дізнаєтесь далі у цьому відосі. Працюємо, працюємо. І знову добрий день. Гарні новини, плани в мене змінились, тож я поїхав з вами. Ну, не знаю, для кого гарні, для кого може і ні. Ми у Вінниці, зараз будемо дивитись ляду. І так, тут у нас є дві ляди. Одна з розбитим склом, чи що? Одна з розборки, яку Влад перетарабанив з Луцька. Тож доставка нам безкоштовна, ні копієчки я йому не заплачу за це. От нуль. Ну і друга, яка тут е, була... Ой. А, да. Яка була у нас зі склом. Ну, вона трошечки по низах також пішла. Я думав її якось зліпити, там щось підклеїти, може, її чорною плівкою. Але ми вирішили, що за три п'ятсот краще купити цілу ляду. Все ж таки на ціні автомобіля це скажеться, скоріш за все, більше, ніж на сто баксів. Ну, а скло ми спробуємо переклеїти самі. Треба купити крокодил гермет стекольний. І все. Розраховуємось за ляду, то ми просто попросили її купити. Влад їздив у Луцьк, нам її сюди припер. три п'ятсот, Яків Миколайович відраховує кошти.
Давай на всю просто давить і все.
Так, ну зачекайте, ну якийсь повинен бути вихід. Ну, ви розумієте, це ідіотизм ситуації. Ми е, заради тридцяти секунд відоса і економії на новій пошті приперли Range Rover у Вінницю у трьох, тому що за правилами проєкту у нас безкоштовне <laughs> паливо.
Та й заплюють за ті права.
Так, Пассатик дванадцятого року, дизельок, це у нас європейць. У продавця три пропозиції, тобто перекуп. Ну да ладно, у перекупів також бувають непогані варіанти. Давайте подивимось, що у нас з пробігом. двісті сорок шість тисяч вказано. Угу. Треба якось перевірити. А для перевірки ми вбиваємо в ВІН-код на сайті CarVertical і дістаємо усю доступну інформацію з електронних реєстрів. Що ми тут бачимо? Пасатік, одометр, так, пошкодження є. Ну, добре, яка ж машина у перекупу без пошкоджень. Пошкодження невелике, але мені цікавіше одометр. Так, дивимось, тачка їздила, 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 а тут бац, якогось хрена у дев'ятнадцятому році у неї зупинився пробіг. Тобто, як був двісті сорок чотири, так і залишається вже чотири роки. А у двадцять третьому навіть було вказано двісті сорок три. Хм, а хто ж це міг таке зробити? Давайте дивитись історію реєстрації. Я ставлю, що вона була продана у дев'ятнадцятому в Україну. Па-бам! Ні, в Україну була продана в двадцять першому, но в двадцять третьому її виставили на продаж з пробігом менше, ніж був у Європі чотири роки назад. Могло таке бути? Я думаю, навряд чи. Тож, друзі, завжди перевіряйте тачки, які приганяли з Америки або Європи, замовляйте ось такий звіт і будьте впевнені в тому, що ви купуєте. І, до речі, отримати знижку в двадцять відсотків на звіт CarVertical можна буде за посиланнячком у найвищому рядочку в описі до відео. І також ви можете отримати знижку в двадцять відсотків з моїм промокодом PEREKUP, який потрібно вводити перед тим, як купувати звіт. Тож, друзі, перевіряйте свої тачки, не ризикуйте, ми працюємо далі над Porsche дев'ятсот одинадцять.
Так, привіт, ми вже на майданчику. Наша ляда отут в ренжі. Ось наш мерш...
Ось наш Мерседес. Е, я зранку був на базарі, купив герметик, праймер, пару перчаток і лезо для ножа. Потратив сімсот гривень. Підключай качать колесо, я пішов, возьму те, що я купив.
А чого він розповідає усім, що треба робити, щось не зрозумів. Це так і задумано було?
Саме головне, е, саморези, ізолента. А ти хомути взяв?
П'ять штук.
Хомути взяв?
П'ять штук.
Ти думаєш, п'ять штук вистачить?
На що?
На ремонт машини?
Да.
Ну, п'ять, ну ладно.
Comparison get to me. I just remember the promises meant for me. I know the enemy and that he sent for me. I keep the blood of the lamb as my centerpiece. I cannot trust in no crystals or energy. Look at the chemistry, it do not even mix chemically. Most of the tricks, they be gimmicks, they mimic the truth. It's poison and we got the remedy. Uh, there is a bomb, apply it. The fire can stand to the tallest of giants, the tyrant and all the suppliers are scheming and lying. They selling the strength and we
Ми перемістились трохи на природку, бо спека тридцять градусів. У мене вже немає сил терпіти ці пекельні борошна. Дуже жарко. Зараз тут розложимось, можливо, закинемо вудочку, ну і будемо переклеювати скло.
А водочку не закинемо?
А водочку не закинемо, бо ми за кермом. А за кермом ми що? Не бухаємо. І вам також рекомендую.
show me the door and I'm prying it. Uh, ain't never lacking it, so what I'm packing, he taking it, he magnifying it.
Вам экспериментировать. Ну, типа, та ляда пока не нужна. Мы сейчас будем разбирать всю, вырезать стекло. Снимать всю, ставить ту, а потім зрізать там старе скло і клеїть нове.
Live with superpowers. I don't know, but I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it.
У нас є струна.
Так.
Скло клеєне на герметик.
Угу.
Задача нею перерізати по кругу весь герметик. У нас нема ручок, будемо так різати. <laughs> І...
Не, мне перчатка по-любому нужна.
Ні, ну тут я тобі вже добре дам. Ну, саме головне, я не знаю, як продіти туди струну. <laughs> Ну, це, напевне, шило потрібно, або з якогось кута начнем.
I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it.
Там ни хера не отрезалось.
А вон посипалось, бач, герметик сипеться.
Как, сколько, сколько нам его резать?
Ну і продырявить, потім побачиш, воно швидко йде.
This ain't a front. Glory to G O D. It's what you could do with a mustard seed. It's what you could do when you start to believe. Take fear and you cast it inside of the sea. A hundred percent out of me, cause he gave it all on the T when he let it bleed. So what is you saying to me? You just insecure about the love that turned me
Там два сантиметра залишилось.
from it first and then I react. Hands off me, don't hold me. Get it jumping like a trampoline. All
А давай сфоткаємося отак, ну, типу ми переможці. Думаю, ти фоткаєш?
Це відео.
Doubt it.
А далі знімаємо ляду.
Rose like the flower. Tell me what it's like to live with superpowers. I don't know, but I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it. I just know that I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it.
Встановили нову ляду, але тепер потрібно прибрати залишки старого скла з неї. А у нас тільки канцелярський нож. Я не впевнений, що їм можливо це зробити,
Я вважаю, що можливо.
бо він виглядає більш тендітним, ніж цей герметик.
Воно ще тріскає і в'їбало летить, прикинь. Що, я вже знімаю стару проводку з ляди, вона просто обрізана. Тут я герметик зрізав, більш-менш чистенько, трохи поцарапав ляду, ну, які умови, така якість. Не судіть строго. Надо ще там зрізати герметик. Було б непогано, аби Ігор Ігорович в чомусь допоміг. Ну я бачу, що смішні меми інтересніше, ніж зрізати старий герметик зі склом. Да? Знаєте, що добре, що у нас на офісі підтікав дах. Я купував пістолет, щоб герметиком там промазував. У нас є пістолет. Бо я колись клеїв скло одного разу без пістолета, ставив туди молоток і плечем давив молоток і видавлював герметик. Це було дуже тяжко.
Зараз будемо наносити гермет на скло, приставляти його до машини. І що, і придавлювати.
Угу.
І все. І воно схватиться відразу.
Угу.
Угу. Виглядає начебто легко.
Називається праймер. Ну, якось так. Да, праймер. Він наноситься на місця склейки, щоб
Щоб склеювати.
для кращої адгезії.
Щоб по гермету пройтись, да?
Да, да, пройтись по тому місцю, де був гермет. Ні-ні-ні, ти отак візьми з-під низу, отак, за уголок. Якось рукою ось дивись. Отак. А ці отак зверху, пальцем. Тому що нам треба ще зазор виставити.
Ну, как оно тут стоит, я не понимаю. Оно в воздухе висит, потому что...
Ой, вверх ложи. Все, так, бросай пока. Піднімай вверх.
Ну, по краям оно тут за ляду торчит, я же не знаю, как оно было.
Ні, воно і буде торчать. Отут зазор, дивись. Ну, отут одинаковий, що був, і все. Може, чуть-чуть приподнять.
Буду сміятися, якщо завтра після мийки у нас повний багажник води. Ну, як буду сміятися?
Ти що, сумніваєшся?
<laughs> Не, не буду.
А з чого ти будеш сміятись?
Ну, та от я сам думаю, що я буду сміятися. Все, ну це я сам приклеїв скло. Зекономили ми десь дві-дві з половиною тисячі, я думаю. Встановка заднього скла. Скільки? Можете написати в коментарях, скільки воно. Я ще кажу, що більше. Просто лобове я міняв тисячу триста, ну заднє, мабуть, що з розборка-зборка, два скла зрізати. Може, трохи більше.
Треба нове, знаєш.
Напишіть, будь ласка, якщо хтось робив таке, напишіть, скільки це коштувало. А я е, своїми ручками переклеїв скло і зекономив на як мінімум дві з половиною тисячі на Поршика.
Неприятний чоловік такий, я. Ми. Чого ти не кажеш я?
Ну я.
Я додому я піду.
Ну я.
<laughs> Крути сам, я пішов.
Ну я ж, я ж робив. Ну ти бачив, я робив?
Що ти робив? Ну, герметик зрізав, я бачив.
Ну ось. Так що, мало?
Так це ж не переклеїв скло. То герметик.
Дімон.
Я б це сам не зробив би без тебе, як і ти без мене.
О!
Понимаєш? Ми.
А Порш чий буде?
Да? А ти обіцяєш, що коли у нас буде більше коштів в банку, ми будемо купувати машини, які я не буду ремонтувати?
Я б цього не робив. Ну, цих, цих обіцянь.
Ну, ну, типу, буде у нас там тисяч десять. Ми будемо купувати машину, вести на детейлінг, де ми просто платити будемо кошти, а потім продавати, і все.
Ну давай так, давай, я думаю, що у нас достатньо, достатньо зараз коштів у банці, щоб ми могли відвести його на нормальну мийку.
Ну, це, це приємно. <laughs> Це приємно чути.
Ось і домовились.
А маю на увазі, що таких корчів не буде.
Буде, буде. У нас там є.
Бу, так ми на корчах тільки і живемо.
Що скажеш?
Кажу, що треба вже роз'їжджатись по домам, завтра її дозбирати, помити, підкрасити і шукати ще корчі. Одного замало, у нас двадцятка є.
Ну, я думаю, ну, якщо ми вже, правда, на мойку віддамо, у нас є на це кошти, то доки митимуть, на щось купити.
Так, ви, будь ласка, у Інстаграм, поки бібіка, скидайте свої корчі по низу ринка. Ми можемо приїжджати, їх купувати. І може навіть засвітити на Ютубі. Угу. Посиланнячка залишу, там і Телеграм в мене є, і Інстаграм, все є.
Все, поїхали, я не можу. <laughs> Не можу, то що кусають, а не то, що хочу.
Завезли по дорозі Мерса на мойку, а в Білій Церкві запропонували що? Пиріжочок, гаряченький, солоденький, за чотириста баксів. Треба їхати і забирати.
А, знаєш що, ми, ми зараз їдемо не на ренжі по машину, і обратно на пиріжочку хто вертається?
I've been contemplating all my time. My thoughts make me tired, just running through my mind.
Саша.
Ігор, ми у Володарці. Показує, що є.
Один, один вопрос, я думав, що ви на лафеті, якщо чесно, приїдете.
А що на лафеті?
Хто, хто, а хто, хто буде Саша? Я ж екстрім, екстрім буде в Київ на ній гнати.
Ні, ну якщо на лафеті, то вона в принципі не потрібна. Що з нею робити?
Ні, ну вона, я, ну, я, я ж казав, що я її заводив просто місяців два-три назад.
Ага.
Ну, акумулятор сів, треба буде її під, підкурити.
Так.
Треба, мабуть, її або витолкати, або, або підкурити, якщо є ще.
Бачу новий радіатор. Бачу, нема тосола. А що він з маслом там, з якимось чи що це? Бензин.
Зараз я не скажу.
Якась плівка там.
Ну, газ вписаний, балон є, його все є, но його відключили.
Бачу, нема масла. Прям взагалі. Сухо. Це металобрухт. Все. Типу, що далі дивитись? Ой, друже, та ні, мабуть, ну, я думаю, що ми її не заберемо.
<laughs> Ну,
Це вже таке схоже. Схоже, що вона вже доїздилась.
ну, від доларів.
Трохи. Я просто не представляю, кому вона взагалі треба у такому стані, ну що ти на ній будеш возити. Кузова немає, салона немає, мотор без масла, газ відключений, тосолу немає. Зв'язку з власницею немає. Та це взагалі щось страшне.
Ключ таки диви. Я такий хочу собі.
Дарю.
Подариш мені на днюх.
Та я дарю, забирай.
Можна?
Да, буде подарок, щоб не зря приїхав.
Не знаю, коли ми такими темпами на Порша зараз.
Я не знаю, а що, ви не торгуєтесь, да?
Повністю головку перебрав. Я б ще її так для Сам якісь там дрова возить туди-сюди брав, але ну, просто не треба.
Та нема нічого, кузова немає.
О, тут є, чуєш?
Угу. Ну просто прикинь, навіть їхати зараз на неї до Києва, вона не доїде.
А. Та, якщо б ти був на ренжі, і мені б було б їхати, ти б такий, та ладно, давай беремо.
Та вона не доїде, ну, ну да, в багажнику, як ти бачиш.
Так тобі просто їхати на ній не хочеться, чи...
Та вона взагалі не їздить. Ну і зараз будемо півдня запускати, потім там витечуть гальма, потім кудись буде діватись тосол, бо його не просто так немає, потім масло, якого також немає.
А після того, як зроблю головку каталась?
Так це те, це те, що треба.
Давай.
Кому? Кому воно треба?
Глядачам, нам.
Нам особливо.
Я не знаю, ти директор.
Як, ну дохла тема.
Ну все, я ж. У мене результат є.
Дохла тема. Ну подивись салон, ти, ну, ти хочеш сюди сідати за будь-які гроші?
Я, да. Ну, типа, <laughs> даш гроші, я поїду.
Ні, це ти повинен дати гроші, купити цю тачку, сісти сюди і поїхати. От подивись, як тобі.
Ну так це Таврія, ти, а ти що розчитував?
Ну що, буде карта дверна.
Карта чи мапа?
Мапа. <laughs> Дверна мапа.
Щас нам просто мапу винесуть. Мапу Обухова.
Ну, я вмиваю руки. А, ну, до речі, ззаду ще нічого. Ну, багажнику тут принаймні є дно і стакани. Стакани е, гнилі та підварені вже неодноразово, я думаю. Ось так і трапляється, коли варіантів немає, купувати нічого, бюджет обмежений, ти хапаєшся за будь-яку можливість заробити гроші, їздиш незрозуміло куди, а по фіналу просто втрачаєш бабки на паливо, час, або ще гірше купуєш машини, які збирався купувати, навіть якщо вона тобі не підходить. І тоді взагалі капець, бо ти ще й втрачаєш на ній гроші, бо не можеш потім продати. Я думаю, хоча у нас за правилами паливо і безкоштовно, ми можемо винести штраф в розмірі тисячу гривень, щоб більше таке у нас не повторювалось, бо Порш поршом, але варіанти треба вибирати більш ретельно, я так думаю. Ти згоден, Яків?
Так. Штраф не з мене?
Ну ні, з бюджету, з банка.
А, тоді так.
Мінус косарь. Ляпс. І поїхали продавати мерс.
Що, будемо ще прикурювати малиху.
Так, так, так. Ну це в нас вже трохи нарядніше. вісімсот п'ятдесят гривнячок коштувала така мийка. Це, мабуть, для нас дороговато, я розраховував трохи дешевше, але, але подивіться на нього, він був дуже брудний, а зараз трошечки і ржавий. Ми це, звичайно, виправимо, тільки треба грошей віднести за мойку. Це у нас стандартна процедура запуску. Акумулятор мертвий.
You. No one makes me feel like you do.
Ну і не відходячи від каси, починаємо малярні роботи. У нас є балончик чорної краски, фарби і е, стяжки для того, щоб причепити решітку радіатора.
You changed my point of view like nothing before I knew. When you came along,
Починаємо з водійської сторони, вона у нас тут головна, тож повинна бути красива. Тим більше, що вже немає водійської ручки, тож будемо компенсувати зовнішнім виглядом. Для цього у нас є спеціальний інструмент, називається картонка. Притуляємо його ось сюди до порожка, беремо взбовтаний балончик краски, фарби та йоп твою, і задуваємо. Та-дам!
no one compares to
Мені здається, виглядає досить професійно.
dream that has come true. It's so hard to believe that you happened to me. Now I feel like someone new. Can't wait another day when you're so far away. I wish that I
Ти знаєш, як зберегти балончик на наступний раз? Так, щоб він не засох.
Я знаю, але давай розповімо нашим глядачам. Можливо, хтось не знає, ця інформація буде корисна.
Так, потрібно перевернути.
Він же робить.
Перевернув, вся фарба опустилася і просто повітрям продув оцей розпилювач, щоб воно там не засохло, і наш балончик може ще бути в пригоді для інших авто. Що, ставимо решітку і далі магія відкритого перекупа і твоєї сторінки.
І на продаж. Магія... Магія чарівного інстаграму. Бо продаватись він буде у мене в інстаграмі, як і усі інші машини з нашого проєкту. І не тільки з нього. Ну що ж, друзі мої, тепер можете згадати, яким він був на початку цього випуска. І зустрічайте сяючий, блискавичний, і майже як з салона Мерседеса класу дві тисячі п'ятого року. Па-бам!
can't think of what to say to make this go away. Not sure I'll be okay. This must be love. This must be love.
Так. У нас кошти за цього ось Мерседеса. двадцять чотири двадцять п'ять ігор на карту було. Мерседесик поїхав. А ми треба за новими корчами. У нас нічого не залишилось.
Кажи.
О, Мерседеса продали, у нас в касі з усіма витратами на ляду і на всі інші речі залишається двадцять одна тисяча гривень.
І під дві п'ятсот.
І, ну, і дві п'ятсот за Мерседес, да.
Друзі, ми будемо закінчувати. А вам я нагадую, що ви можете приганяти до нас свої тачки на продаж. Наш майданчик знаходиться на авторинку Чапаєвка, у самому серці автомобільного бізнесу України. Тут є усі. Тут кожні вихідні приїжджають люди вибирати собі автомобіль. Тут є професійні менеджери, які зроблять фотосесію, гарний опис та будуть показувати вашу машину клієнтам, возити її на С Т О, допомагати у тест-драйвах. Усю всю роботу по автомобілю ми зробимо абсолютно безкоштовно. Для більш детальної консультації ви можете зайти по посиланнячку в описі на нашу Телеграм чи Інстаграм сторінку, можете зателефонувати в автосалон та по всім питанням вас обов'язково проконсультують. Тож ми чекаємо на вас та ваші автомобілі. Будемо готуватись до нових корчів у проєкті «Місія дев'ятсот одинадцять».